Розпочинаю щоденні читання псалмів для кожного з нас. У цьому непростому часі особливо важливо підтримувати душу, наповнювати серце вірою, надією та Божим Словом. Псалми – це молитви, які говорять за нас, коли нам важко підібрати слова. Сьогодні, як ніколи, ми потребуємо молитви за світ, за наших захисників, за рідну Україну, за дітей, що ростуть у тіні війни, за всіх нас. Тож запрошую вас приєднуватись до повсякденних читань. Разом будемо молитися, обкріплювати духовно та підтримувати одне одного. Підписуйтесь, коментуйте, діліться. Нехай Слово Боже, яке сьогодні звучить, стане нашою спільною молитвою. Молитвою за світло серед темряви, за життя серед болю, за перемогу, що прийде разом із світлом. Отож, псалом на сьогодні, перший. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішників, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує, і він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер їх розвіває. Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Сьогодні звучав перший псалом. Він коротенький. Дякую, що молилися разом зі мною. Нехай це Слово Боже стане щитом для наших воїнів, розрадою для батьківщини і світлом для всієї України. Завтра новий псалом, нова молитва, нова надія. Підписуйтеся, долучайтеся і разом тримаймо цей духовний фронт. Миру вам, перемоги і Божого захисту. Слава Богу, слава героям, слава Україні!